У Нововолинській громаді побільшало матерів-героїнь. Нововолинянці Галині Шелест, яка разом із чоловіком народила та виховує п'ятьох діток. Згідно із указом президента України від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року присвоїли звання «Мати-героїня». двадцять першого жовтня міський голова Борис Карпус вручив жінці почесну відзнаку та нагрудний знак.
В сьогоднішній день ми дуже вдячні вам за це і е, від імені президента України Володимира Зеленського е, нагороджуємо вас і присвоюємо почесне звання «Мати героїня». Вітаю щиро, дякую вам за ще раз за і це такий пам'ятний знак, якраз власне.
Дякую. Дякую.
Окрім своїх п'ятьох, Галина Леонідівна виховала уже не одну сотню діток, адже працює вихователем у Нововолинському садочку номер сім. Жінка розповідає, що найстаршій доньці уже двадцять один рік, наймолодшому лише десять.
Я дуже хочу, щоб в мирній, свободній Україні е, дождатися здорових внуків, гордитися дос- е, досягненням своїх дітей. Е, Дуже завдячую Богові за те, що він дав мені люблячого, турботливого чоловіка, який допоміг мені. Я б сама того не змогла би, і Бог допомагав. Ну і, звичайно, вихователем в садочку теж <laughs> люблячи дітей, я е, несу не тільки для своїх дітей, а для чужих теж люблю і виховую.
Нагадаємо, що в Україні жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше діток, у тому числі усиновлених, присвоюється почесне звання «Мати-героїня».